Підбиваємо підсумки понеділка. На часі новини і далі про таке. У міській дитячій лікарні номер п'ять з серпня минулого року працює сучасний стоматологічний кабінет. Як лікують найменших пацієнтів, перевірили наші журналісти.
Кожному пацієнту після лікування даруємо такі маленькі подаруночки.
Надихнутись прикладом. Запорізьким викладачам фізичної культури презентували спільний проєкт телеканалу М Т М та музею феноменальної сили «Запорізька сила». Як його застосовуватимуть у навчанні дітей, розкажемо за мить.
В такий спосіб поширювати інформацію про спорт, про Запоріжжя.
Яка вона найкраща марка минулого року? У додатку «Дія» з'явилось нове опитування. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Цими вихідними росіяни вчергове запустили дрони на Запоріжжя. Чотири шахеди успішно ліквідували наші захисники. Знову під обстрілом був і Степногірськ. Внаслідок атаки загинула сімдесятирічна місцева мешканка. Загалом протягом минулої доби під прицільним вогнем опинились понад десять мирних міст області.
На Запорізькому напрямку вогневого впливу зазнали Времівка і Новопіль на Донеччині, Гуляйполе, Степове, Ольгівське, Новоданилівка, Новоандріївка, Мала Токмачка, Степногірськ і Чарівне Запорізької області та Нікополь на Дніпропетровщині.
Тим часом у Мелітополі рашисти створюють псевдоправоохоронну систему. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. Попри катування, залякування та викрадення, місцеві мешканці посилюють спротив. Щоб і надалі залякувати людей, рашисти вже завезли на тимчасово окуповані території вісімсот поліцейських з Р Ф, які каратимуть просто за підтримку України.
Окупанти створили псевдоправоохоронні органи, якими керують маргінали з болот і раніше окупованих територій. Також створюють фейкові суди, вироки в яких виносять завезені судді і місцеві зрадники. Влаштували судилище над жінкою, яка просто задонатила на Зе Се У. За це на Росії погрожує навіть пожиттєве ув'язнення.
Водночас наші захисники підсмажили ворожу техніку у Мелітополі, яку окупанти ховали на території промислового підприємства. Також поменшало росіян у селищі Мирному та в одному з сіл Токмацького району, куди українські військові вдарили по місцю базування рашистів.
У місті Мелітополь колаборантам, які працюють в окупаційній адміністрації, запропоновано зректися громадянства України, написавши відповідні заяви. У окремих населених пунктах тимчасово зайнятої Запорізької області російські окупанти продовжують чинити тиск на місцевих жителів, запроваджують комендантські години, проводять перевірки помешкань.
Продовжуємо випуск оперативною інформацією по Україні. Минулої доби окупанти сорок два рази гатили по Херсонщині. Внаслідок обстрілів зруйновано залізничне полотно, від чого потяги тепер прямують лише до Миколаєва. Звідти можна дістатись до Херсона автобусом. Окрім того, загарбники поцілили в складські приміщення, кіноконцертний зал, територію біля будівлі ОВА та житлові будинки. Також вщент зруйнували будівлю виробничої бази одного з підприємств. Внаслідок атаки під завалами загинув охоронець. Неспокійно було і на Донеччині. В Дружківці внаслідок ракетного удару пошкоджено лікарню. У Покровську з десяток будинків та дитячий садок. Тим часом у Горлівці окупанти продовжують використовувати медзаклади для лікування своїх військових.
Через низький рівень забезпечення зимовою уніформою з січня поточного року значно зросла кількість військовослужбовців російських окупаційних військ з ознаками обмороження кінцівок. Так, у медичних закладах Горлівки Донецької області кількість пацієнтів з таким діагнозом складає до тридцяти відсотків від усіх поранених.
Загалом минулої доби ворог з артилерії та мінометів обстріляв щонайменше десять прикордонних населених пунктів Чугуївського та Куп'янського районів Харківщини. У самому Куп'янську від ворожих ударів пошкоджено житлові будинки. На місцях влучання виникли пожежі. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Найбільше постраждали Куп'янськ, Вовчанськ та селище міського типу Дворічна. Там пошкоджені переважно приватні житлові будинки. У Вовчанську внаслідок влучання у приватний будинок поранення отримав сорокасемирічний цивільний чоловік.
Загалом минулої доби противник завдав чотири ракетних удари та здійснив вісімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Проте наші військові тримають оборону і спричиняють суттєві втрати окупантам.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала вісім ударів по районах зосередження окупантів, а також три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. А наші ракетники і артилеристи уразили десять районів зосередження живої сили противника і одну позицію протиповітряної оборони та три склади боєприпасів. Окрім того, минулої доби наші воїни ліквідували близько п'ятсот шістдесяти російських окупантів, три танки, чотири бойових броньованих машин, три артилерійські системи і по дві одиниці автомобільної та спеціальної техніки.
Зрадив присязі та перейшов на бік ворога. У Запоріжжі співробітники спецслужби затримали колишнього військовослужбовця-контрактника однієї з частин зе ес у. Ще на початку російського вторгнення на півострові Крим чоловік не виконав наказ і не прибув до України. Натомість погодився служити у лавах окупантів. Однак згодом чоловік таки звільнився з армії ер еф та повернувся до України. Затримати дезертира спецслужбовцям вдалося в одному із селищ Запорізької області. Наразі відкрито кримінальне провадження та триває розслідування.
Служба без права на помилку. З початку повномасштабного вторгнення поліцейські вибухотехніки Запоріжжя здійснили понад дві тисячі п'ятсот службових виїздів. Метр за метром спеціалісти обстежують місця прильотів і довколишню територію, автодороги, лісосмуги та паркові зони. З початку Великої війни запорізькі вибухотехніки вже знищили близько двох тисяч небезпечних предметів, що становили загрозу для життя та здоров'я населення. З них майже тисячу триста боєприпасів належали до категорії надзвичайно небезпечних. Окрім того, запорізькі вибухотехніки брали участь у пошуку та знешкодженні боєприпасів і на деокупованих територіях України.
Найчастіше місто Запоріжжя та підконтрольну територію російські загарбники обстрілюють зенітно-ракетними комплексами С триста. Працівниками вибухотехнічного підрозділу було здійснено сто шістдесят п'ять виїздів за обстрілами даної категорії ракет. Багато випадків також обстрілів території Запорізької області ракетами Х п'ятдесят дев'ять, тридцять один, оперативно-тактичними ракетами «Калібр», «Іскандер».
Знешкодження таких снарядів здійснюється у спеціально відведених місцях і на полігонах. В свою чергу правоохоронці закликають запоріжців бути обережними та у разі виявлення підозрілих предметів, що можуть становити загрозу або уламків від снарядів, не намагатись самостійно прибрати, а одразу звертатись на лінію сто два та сто один. Допомога тим, хто цього потребує. У Вознесенівському районі запоріжцям, чиї оселі постраждали внаслідок ворожих атак, продовжують надавати підтримку. Цього разу мешканцям одного з кварталів благодійний фонд «Ветерани Чорнобиля» передали гуманітарну допомогу від чеських партнерів «Людина в біді». Загалом продуктові набори отримали вісімдесят запоріжців, третина з них – ветерани та пенсіонери, дехто не виходить з дому, тож гуманітарну допомогу небайдужі сусіди доставлять їм прямо до помешкання.
Конечно, это большая подмога. Сейчас тяжело, конечно, живется. Тем более у меня сын еще больной. Так что это очень хорошо, как бы говорится. Спасибо большое.
Перший раз ми надавали допомогу цьому кварталу після того, як квартал постраждав в результаті ворожої атаки. Ми дуже дякуємо квартальному за те, що все дуже добре організовано. Люди дуже приємні. Ми знаємо, що цим людям потрібна допомога, бо квартальний своєчасно інформує нас про всі проблеми, які є у кварталі. І ми з задоволенням надаємо допомогу нашим землякам.
Сяюча посмішка гарантована. У міській дитячій лікарні номер п'ять з кінця минулого року працює сучасний стоматологічний кабінет. За цей час там вже пролікували майже тисячу маленьких запоріжців. Стоматкабінет обладнали усім необхідним, аби процес лікування був якісним та легким. Як лікують дітей за допомогою нової техніки, перевірив секретар міської ради Анатолій Куртєв. Більше про роботу медзакладу розповість Анна Крамаренко.
Щодня стоматологи п'ятої міської дитячої лікарні приймають близько п'ятнадцяти пацієнтів віком від трьох до вісімнадцяти років. За допомогою спеціалістів сюди звертаються не тільки жителі Хортицького району, а й прилеглих громад.
Лікуємо діток з карієсом, пульпітом, періодонтитом та видалення тимчасових зубів. Також у нас є дітки в нейрологічному відділенні лежать. Ходимо їм, обробляємо слизову оболонку ротової порожнини.
Найчастіше проблеми із зубками у малечі пов'язані з неправильним харчуванням та доглядом за ротовою порожниною. Втім, після візиту до стоматолога кожна дитина повертається з ідеальною усмішкою, а ще отримає подарунок від лікаря, аби мати тільки приємні спогади.
Кожному пацієнту після лікування даруємо такі маленькі подаруночки після карієсу, після пульпіту, кожної дитинки.
Секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв особисто оглянув, в яких умовах маленьким запоріжцям надається стоматологічна допомога. Поспілкувався із маленькими пацієнтами.
Лікар-чарівник, він зробить тобі красиві зубки. Скільки тобі рочків? О, це ти вже доросла, ти просто красуня, молодець.
Наразі у Запоріжжі функціонує кілька комунальних стоматологічних поліклінік. Заклади мають велику площу, але приймають незначну кількість пацієнтів. Тому цю галузь медичної допомоги міська влада планує оптимізувати за прикладом стоматологічного кабінету у п'ятій дитячій лікарні.
Дуже важливо, щоб в таких багатопрофільних лікарнях була специфічна медична допомога теж. От на сьогоднішній день у нас були стоматологічні установи, але в Хортицькому районі не було дитячої допомоги стоматологічної. І вже з серпня саме в п'ятій міській лікарні дитячій є таке відділення, кабінет поки що, але я вважаю, що це буде розширятися ці об'єми, тому що дуже зручно і мешканцям Хортицького району, і взагалі тих, хто лікується в цій лікарні, теж надати їм стоматологічну допомогу.
В подальшому такі ж стоматологічні кабінети мають бути відкриті у кожному районі міста, аби надавати якісні та доступні послуги населенню, а у лікарів були комфортні умови праці. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Впав чи ні? Ось у чому питання. Щороку у пабліках з'являється інформація, що запорозький дуб рухнув, розсипався та загинув. Забобонні люди пророчили, що ця подія є вкрай негативним знаком від всесвітнього голоду через фінансову кризу до загибелі людства через коронавірус. дві тисячі двадцять третій не став винятком. В інформаційному просторі знову обговорюється чергова загибель дерева та таємні послання, які Всесвіт намагається донести людству, ламаючи гілки запорізького велетня. Наші журналісти побували в історико-культурному центрі та дізнались про актуальний стан дуба.
Запорізький дуб є знаковим місцем для містян. Багато чоловіків освічувались тут у коханні, молоді пари після реєстрації шлюбу мчали сюди на фотосесію, а за декілька років приводили малечу подивитись на зеленого велетня. Проте останні кілька десятків років стан дуба погіршувався, поки не став критичним.
Стан дуба, він, ну, страшний, я як екскурсовод там у мирний час, да, дуже часто його людям показував та розповідав. І іноді вже останні роки, роки, ну, я навіть іноді замислювався, чи треба взагалі туди людей, там взагалі його показувати, ну, то така страшна картина. Але от, ось там кожного пів, там, півроку чи рік повідомляють, що він там рухнув там, чи ще щось.
І справді, щонайменше двічі на рік в інтернеті з'являється інформація про найвідоміше запорізьке дерево. Восени або взимку пишуть, що дуб остаточно засох і помер, а навесні, що він раптом знову зазеленів. І щороку, в залежності від суспільного контексту, цьому вигадували різні пояснення та божі провидіння. Певний символізм люди вбачають і в тому, що наразі на дубі все ще є одна жива гілка.
Гілка виглядає, ну, зараз, звісно, там немає листя, але вона з корою і, ну, виглядає так, що я вважаю, що навесні ми знову побачимо листя, тому звертаюсь, до, якщо є така змога до запоріжців, ну, не дуже там ось ці новини бурхливі, що там щось там десь реінкарнувало це дерево чи ще щось. Ну, ця гілка, вона давно, вона бореться за життя. Так що сказати, що дуб вмер, ну, звісно, він, ну, його і живим та деревом, ну, складно назвати, але повністю він не вмер.
Запорізький дуб оповитий безліччю легенд. Побутує думка, що саме біля нього Богдан Хмельницький наставляв воїнів перед битвою під Жовтими Водами, запорізькі козаки писали листа турецькому султану, а Тарас Шевченко декламував біля нього Катерину. Проте, зазначають історики, це не підтверджена інформація. Точно можна сказати одне – для багатьох людей запорізький дуб має сакральне значення.
Дуб являється дуже, скажімо так, ну, не можна сказати, що у, у цих людей вони християни є якісь священні дерева, але, ну, десь наближено до того. Це меноніти, це протестанти, коли, які колись жили у нас компактно, на Верхній Хортиці теж, у тому числі, це була їх столиця. І зараз більшість з них і їх нащадків живуть у Канаді. І ось вони дуже добре знають цей дуб, я запевняю вас.
Вік запорізького дуба теж питання дискусійне, адже коли дерево було цілим, ще не існувало технічних можливостей його дослідити. Коли ж наука розвинулась, від дуба залишилось кілька гілок і стовбур, що наполовину згнив. Дослідження у цьому напрямку проводились, проте, зазначають науковці, їх не можна ні підтвердити, ні спростувати.
У п'ятдесяті роки, коли ну, у Запорізького дуба одна з гілок засохла, значить її спиляли, там шліфанули і порахували годові кільця, ну, за рахунок яких вони визначили вік цього дерева. Ну і по їх даним вже тоді вік дерева був там шістсот сімдесят років. Тобто вони нарахували цих годових річних кілець шістсот сімдесят кілець. Ну це теж, ну, ніде це не перевірено, де знаходяться ці обрубки або опилені ділянки дерева, теж невідомо.
Щодо причин занепаду запорізького дуба думки різняться. Більшість містян переконана, що у цьому винне погіршення стану екології, забруднення води та повітря. Ходили чутки і про умисне отруєння дерева, наприклад, селітрою. Проте науковці вважають, однією з причин відмирання переважної частини дерева є підняття рівня ґрунтових вод та його природнє розташування, яке сприяло надмірному накопиченню вологи довкола.
Головною причиною, ми думаємо, знову ж таки, це наша така версія, що причиною було побудова греблі на річці, на річці Верхня Хортиця. Коли така гребля робиться, то рівень підземних ґрунтових вод може піднятися до півтора метра. У сімдесяті роки рівень ґрунтових вод піднявся на, на півтора метри, і якщо там безпосередньо біля самого дерева є колодязь, якщо дивитись, то вода була на глибині один метр.
Єдина жива гілка може зеленіти ще довго, запевняють науковці, якщо правильно піклуватись про запорізький дуб, а зокрема про його коріння. Тоді щовесни листя на ній з'являтимуться знову. Наталія Юр'єва, Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Завдали екосистемі шкоди на суму понад триста вісімдесят тисяч гривень. У Запоріжжі поблизу Арочного мосту поліція викрила трьох браконьєрів, які за допомогою забороненого знаряддя лову типу драч методом багріння з берега виловили майже двісті п'ятдесят штук риби. Весь улов у чоловіків конфіскували разом із забороненими знаряддями полювання. За завдану шкоду відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання статті передбачає до трьох років ув'язнення.
Під час рейду виявлено трьох правопорушників. Відносно першого складено адміністративний матеріал за частиною четвертою статті вісімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення. У двох інших випадках, де сума завданих збитків стягнула понад сто п'ятдесят дев'ять та сто дев'яносто чотири тисячі гривень, а незаконно виловлено понад сотню риб, буде відкрите кримінальне провадження за статтею двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України.
Спільний проєкт телеканалу М Т М та Музею феноменальної сили під назвою «Запорізька сила» планують використовувати у вишах та школах для викладання фізичної культури. Таку ідею запропонували автори програми запорізьким педагогам, адже нині, коли більшість студентів та школярів навчаються дистанційно, особливо складно пояснити та показати ту чи іншу вправу онлайн. Якою була реакція освітян на таку пропозицію, розкаже Єлизавета Баздрєва.
Серія документальних фільмів про видатних спортсменів нашого краю. Їхні історії висвітлює програма телеканалу М Т М «Запорізька сила». Крім того, зйомки проєкту відбуваються спільно із фахівцями музею феноменальної сили. Тому після перегляду матеріалу глядачі можуть особисто прийти до закладу та познайомитись не тільки з історією наших спортсменів, але й побачити їхні ексклюзивні речі.
Ми складаємо його в часи важкі, але хто сказав, що життя легке? І ми дуже пишаємося цією співпрацею з телеканалом і сподіваємося, що відгук від сьогоднішніх наших гостей, а це саме викладачі фізкультури і дитячих садків, і шкіл, і професійно-технічних училищ, і вищих навчальних закладів, будуть, ну, цікаві, і ми зможемо розвинути цей проєкт далі, бо попереду ще майже третина серії.
Творча команда вважає, що цей відеопродукт буде ідеально використовувати у навчанні, щоб школярі та студенти могли дізнатися про наших спортсменів, їхню історію та досягнення. На презентації проєкту побували тридцять шість фахівців з фізичного виховання закладів різних типів освіти нашої області.
Будь-хто з вчителів може зайти на телеканал М Т М, на його ютуб-сторінку, обрати плейліст «Запорізька сила» і там подивитися всі перелік всіх серій, запланувати урок, наприклад, один раз на тиждень можна подивитися цікаву серію, дізнатися про цей вид спорту, про головного героя, про його досягнення і в такий спосіб поширювати інформацію про спорт, про Запоріжжя.
Педагоги позитивно сприйняли таку пропозицію, адже нині багато відомо про зарубіжних спортсменів, а про українських інформації обмаль. Тому для посилення патріотизму та обізнаності дітей цей проєкт дуже важливий.
Головний потенціал виховний лежить в тому, що діти, дивлячись на, на ці фотографії, які ми тут бачимо, на оці фільми, які вони можуть подивитися, вони зможуть для себе обрати, ну, будь-який вид спорту, вони зможуть обрати позицію, правильно виховувати в собі якісь якості. Тобто цей проєкт, крім навчального, він ще має величезний виховний потенціал.
Деякі вчителі вже почали продумувати те, як можна втілити у життя цей проєкт. Зокрема, Тетяна Матвіїшина запропонувала провести кілька онлайн-уроків безпосередньо з музею, аби надихнути дітей.
Можна брати якісь фрагменти під час опанування якогось модулю, брати той ролик, який підготовлений вже каналом, його брати на початку модулю і вже від нього відштовхуватись під час навчання. Я думаю, що дітям це буде дуже цікаво.
Крім того, документальні фільми планують включити до курсів підвищення кваліфікації вчителів, тобто зробити окремий модуль на опрацювання заданих тем та екзамен.
Я завжди роблю залікові роботи, щоб, щоб вони могли модифікуватися під учня. Тобто учитель виконує залікову роботу, яка схожа на таку, яку ти можеш пропонувати своїм учням. Тобто така модель навчання.
Після презентації для усіх охочих провели екскурсію музеєм феноменальної сили, адже наш край багатий на всесвітньо відомих спортсменів. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
У додатку «Дія» з'явилось нове опитування. Українцям пропонують визначити найкращу марку минулого року. Обрати слід з десяти варіантів. До переліку увійшли марки, присвячені, зокрема, псу «Патрону», українському трактору, що тягне ворожий танк, затопленню крейсера «Москва» та бавовні на Кримському мосту. Голосування триватиме до двадцятого лютого. Відповідну позначку можна залишити у вкладці «Опитування». Якщо функція не з'явилась, необхідно оновити додаток до останньої версії. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.